Сьогодні я продовжую своє життя. У мене, кстати, нема кроватки. Так, мене, по-моєму. Так, беру свій мобільний телефон. І що? Так. Відео знімати щось зараз не хочеться. Я йду до своєї кроватки, бо це останній день, що в мене є оренда того самого крутого готеля. Тут пацани щось роблять, а будівельник там щось робить. Будує, певно. Блін, а що мені робити з цими мишками? У мене їх забагато. Що тут крісло робить? Вообще вже. Хто цей готель робив, а? Ой, це
Хто хоче, купляйте хату. Скоро буде.
Пацанчик,
Хату можна
О.
скоро будеш платити за хату.
купити і взяти в оренду.
То я вже все, тут я вже забираю свої кроватки і йду.
Добре.
Я не буду вже платити. <laughs> Місяць пожив там, класно було. А я вже все, я забрав свої кроватки. На дивані там. Йо-моє, тут посеред міста на новий будинок робиться.
О, добрий день, а ви не хочете купити будинок?
Цей?
Да, він буде великий, просторний, його можна взяти в оренду 20 тисяч на місяць.
Може, ти мав на увазі 20 стаків алмазів на місяць?
Да.
Блін, ну подумаю.
Але хата буде велика.
Така буде велика. Блін.
Якщо хочете, зараз покажу вам проект хати, дивіться. Де, бачите? Де ви?
Я тут, я тут.
Побачите?
Ага. Бачу. А за скільки може. Я так поняв, можна цю хату купити не просто, приблизно за 100 стаків.
Можна її купити, можна взяти в оренду.
Оренду це не. А за скільки купити?
Ну, я ще не подумав, але ви рішайте, можна. Можемо якось договоритися.
50 стаків алмазів.
Давайте 70.
65.
70.
65.
70.
Окей.
Будується магазин.
От бачите, ви поторгувалися, тепер 75.
Будується магазин.
Окей, все равно. Так, камеру включаю. І всім привіт, друзі, Андрій. Сьогодні я продовжую своє виживання в зомбі-апокаліпсисі. 100 днів виживання в зомбі-апокаліпсисі.
Ілюха, давай зразу
Так. Давайте робимо. Давайте собі зробимо вже защиту. О, всем до встречи и всем пока. Кладу відео. Погнали. Все, надіюсь, зайде.
А хто? А тут якийсь ще один будівельник.
Я.
А хто нас тут мер цього міста?
Мер?
Хто знайомий з мером?
Я. Я мер теж.
Ви не мер.
Ви не мер.
Ви не мер.
А покажіть, який у вас телефон.
Дивіться, я цю ділянку всю був викупив. Дивіться. Дивіться, бачите?
А це що?
Ну то я думаю, це моя ділянка ще.
А я її купив.
А ви мені гроші маєте заплатити.
Добре, скільки?
Ну, у вас стільки грошей немає.
Скільки я маю?
Я її продаю.
Ділянку за скільки?
Я її не продаю, це моя ділянка.
Але я будую, я хотів вам наоборот зробити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Коло вас зробити магазин. Коло вас зробити магазин.
Так, мені ще не вистачає 12 стаків. Мені на карточку зараз має прийти ще 10 стаків, то мені лишається 2 стака. Лишається 2 стака, я не знаю, що.
Так,
Кстати, мишку можна продати.
Так, зараз.
Продам мишки. А, чекай, зараз переміню.
О, добрий день.
Що?
Я ще хотів спитатися.
А,
За хату вам робити іменно. Вам яка? Коротше, скільки поверхів має бути хата?
Два.
Два, добре. Дякую. А, і ще якщо ви хочете, вам не вистачає грошей, то можете потім доплатити.
Ага, я понял.
Добре.
Мені зараз на телефон має прийти 12 тисяч. О, прийшло 12 тисяч. Все, зараз я йду в банкомат, знімлю. Або.
Так, людину треба цю знайти. Так, Цей.
Що сталося?
А що я хотів спитатися?
М.
Хата має бути з меблями чи без?
Ну, меблі я можу сам купити.
Ну, то без меблів.
Без меблів. Так буде ціна менша.
Ну, це я вам сказав ціну без меблів.
Ну, ціна менша. Так, блін. Боже мій, хто робив цей торговий центр? Тут підлоги немає.
А це цього людина, що тут от,
Та я поняв.
Це не я.
Так, де тут банкомат? Так, де тут банкомат? І чому в мене мишка пропала, я не знаю. Але пофіг. О, банкомат. Все, зараз знімлю. Так. Підкладаємо. Так. Все зняв. 12 стаків є. Мені ще треба знайти два стака. Може миски. Мені мишки получиться тільки на 32 алмаза. 32 алмаза це дуже мало. <laughs> Я не знаю, що робити. Став двері і звалюю. Так що в мене робить ця от дверка?
Блін, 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 що мені робити, що мені робити, що мені робити? А, телефон продати не варіант. Телефон продати. Блін, ну це мій комп'ютер, він дуже дорогий. Це он такий один тут монітор коштує приблизно так.
Продаю комп'ютери.
А на що мені? Заткніться, я краще закрию двері. Ой. Скільки? Скільки? А на що ж? А чому 5 мільйонів? Може, це 5 тисяч, ну? Ні, це 5 мільйонів, капець. 5 мільйонів!
Продаємо під заказ.
5 мільйонів пере... Це 15 штук доларів. Капець.
Любий.
Ой, так я ліг спати. У мене 15 тисяч доларів, 150, 150. Ні, ну це 150 стаків алмазів. Во! Це 150 стаків алмазів. Нічого собі. Так, коротше, щось не спиться. Так, мені ще не вистачає два стака алмазів. Два стака, два стака. Я собі орендую це на місяць, на місяць. Блін, якось скучно, скучно. О, вже день. А що ви тут робите? Ми ж договорювались без меблів.
Так, дивіться.
Та ми ж договорювались без меблів. Що це за блок тут висить?
Дивіться, ви будете це вибити.
Давайте.
Це спеціальна пляшка, щоб бачити все морське море.
А що це за пляшка якась? Що це таке?
Це ви бачите все морське море. Це перше, це поверх.
Угу.
І як вам цей шарик такий показує?
Нормально. Але ми договорювались без меблів.
Ну, це візьме.
Ну, так.
А, ліжко подарок.
А. Ну, краще продам якісь своє, я не знаю яке.
Банк, беріть в кредит.
Ні, на що ти кредит, якщо в мене, можна сказати, 150 стаків алмазів?
Так. О, точно, треба ще зараз заганяти в готель.
Дощ і валить, валить, без перестанку просто. Не можу вже це терпіти. Коли вже цю хату дороблю? Так, зараз іду знімлю. На що мені ці алмази в кредит? Вони предлагають алмази в кредит, алмази в кредит. На що вони мені? Що в мене 150 стаків алмазів на рахунку?
О, зараз запитаю, чи можна по карточці розрахуватися. Алло, той будівельник, алло, ви тут?
Я маю.
А тут можна розплатитися, як це, телефоном?
Не знаю.
А за 100 тисяч?
Обмін валют. Банк.
А за 100 тисяч?
Ей, та мені гроші не дають. Та платіть мені вже 60К.
60К?
Да, налічку. Або телефон все.
То давайте я зараз вам заплачу поки що.
Трошки Плату, що в мене трошки довго хата будується. Чи вона довго будується?
Вона недовго будується?
Ні, вона як вона швидко будується чи ні?
Що ти кажеш?
Хата ця швидко будується чи ні?
Та я не знаю, як ви хочете, як вам удобно. Я не знаю, що мені робити з цими мишками. Що це там постійно дзвенить? Ну так, що мені ще зробити?
Поліція.
От всі.
Що там за поліція якась?
У вас є права на цей будинок?
Опа.
Є, це моя ділянка.
Де права на ділянку?
Вдома.
Ну, давайте.
А якого ви ще маєте приходити до мене?
Я ніфіга зараз не поняв. Що це за фальшива поліція, не можу зрозуміти.
Це нормальна поліція.
Поліція з Росії в Україні. Да. Оце, оце.
А що з Росії?
Тут намальований. Тут намальовано Росія.
А це спеціально таке.
Ну і що?
Я зараз прострілю. Ну добре, зносимо цю хату.
Які зносини?
Зносимо, ви не показуєте права на хату.
Права, ось бачите?
Ні, покажіть, покажіть.
Ой, я показую.
Права на хату мають бути. Дайте покажу.
Добре!
Дайте
Ходіть сюди! Ходіть сюди, поліція.
Зараз.
А це що тоді таке?
Що? Це не моя постройка.
Це
Я її не замітив. Я її знесу.
Ну, то моє, що так?
Я був права перевірити.
Ти ж я дав вам вже права.
Получай. Получай, получай. Виробив, виробив. Що? Аль.
Що ви робите?
І що вони вже собі видумали, а? Так. А де ти? Де ви?
Я тут.
А ви всі телефон свій?
Так, ви перше подивіться, огляньте хату чи зробити інакше. Далі тут є такий підвальчик маленький.
Я можу договоритися з вами за 100 тисяч цю хату викупити повністю.
Так, але я кажу, мебель у нас здається півтора стака, і ви получаєте ще меблі безплатно.
Мене це не інтересує, я готовий цю хату купити за 100 тисяч. Ну, за 100 тисяч це якби 100 алмазів.
Ні, але давайте ви ще докладете один стак, і ви получите меблі безплатні, бо меблі коштують за два стаки, я вам дам безплатно.
Та ні, мені це не треба.
Давайте. Я тут якщо
Мені не треба меблів цих.
меблі безплатно.
Меблів не треба.
Або ні, ви вийдіть, я зараз дещо дороблю.
Ага. Тут битися не треба було.
Ми ще її не зробили, я просто вам показала в орієнтирний вигляд.
А тепер в мене одне питання: хто це от зробив? Боже мій, кого це собака? Погодував собачку. Тепер мене інтересує, що тут таке я бачу в вікні. Я не розумію, що це таке? Коротше, беру блоки і вистроюють наверх. Я не розумію, що це таке. А, поняв. Сральник.
Який сральник?
Вон там щось робить сральник якийсь.
Блін, я навіть не догадуюсь, що це сральник.
Я теж не догадуюсь.
Так, лабораторія.
Все, можете не платити за цю хату, я вам зараз чуть-чуть грошей дам.
Короче.
О, чуть-чуть. Стопки грошей.
Мені треба.
А так.
Мені не треба. Вийдіть з хати, будь ласка. І виженіть цього чоловіка.
Ви хто вообще?
Я мільйонер. На вам вас такі алмазів.
Мені на що мені це треба? Я розумію, ви мільйонер, але. У мене просто є приблизно, так скажем, 150 стаків і ще 12. Ой, ще 18.
Зараз вашим вікном хана.
Що?
І вікна розбиваю.
Кому?
Будівельник, а можна купити хату?
А хіба що нову набудову?
Забудовану. А за скільки?
Ну, тисяч так, мільйон, ну, за мільйон алмазів договоримося.
Добре.
Але потім бабки не треба.
А за гроші можна?
Хата за... Чекайте, хата за 10 тисяч алмазів. За 10 тисяч стаків алмазів. Нічого себе. Так, а покажіть свій телефон. Номер телефону я вам відішлю.
Зараз машину ходить.
Дати мій золотий
Скажіть номер телефону, я вам відішлю, як це, 100 тисяч.
068 088 15.
А цю хату я хочу купити.
Ну дайте свій телефон, я вам переведу.
А я хату хочу купити не для себе, а для свого брата.
У вас і так там нічого немає.
Я йому тут що, чуть-чуть лишу, добре?
Йо-моє, він пропав безвісті. Що тут дирка робить в підлозі?
Він пробився.
Що це таке?
Це?
Це?
Це кімната можна.
Ясно. Забор. Кстати, де тут лошадка? Йо, це що, банк? А в банк не можна зайти, все. Банк.
Коротше, я певно зараз. Та все, давайте свій телефон.
Давайте я вам скажу номер, ви на той номер перешлете.
Добре.
Я вам сказав його вже.
100 тисяч, окей?
Окей, давайте.
Все, зараз перешлю. Вам прийшло вже ці 100 тисяч?
Да, ой, ми ще хату не будували, коли буде йдемо.
Добре. Ну так, ролик підходить в кінці, до кінця. Всім до встречи, всім пока.